Така, власне кажучи, от практично фінал. Ну, фінал буде в момент передачі, а там напівфінал історії з цими шилдами. Історія важлива, ми про неї говорили дуже багато. Власне, історія, чий фінансовий бік ще так досі і не закритий, тому що там ми розрахувалися з виробником, взявши кредит, тепер мусимо віддати кредит в банку, і це надзвичайно важливо, виключно з вашою допомогою це тільки можемо зробити. Але те, що ви бачите зараз, те, що ви сьогодні, ну, по суті, це насправді буде перший прецедент в Україні, коли люди, які донатили, скидали гроші на допомогу армії, зокрема на бронетехніку, вони зможуть сьогодні прийти і отак от просто помацать руками те, що вони, по суті, і фінансували. І це стосується як шилдів, вони всі тут стоять, це стосується як цих дафів, які також тут частина лише тільки стоїть, там частина ще приводиться до ладу, тенти ставляться, підфарбовуються і так далі. Тому надзвичайно важлива історія. Сьогодні ми познайомимо цю історію з найбільшими донаторами, ті, які робили внески більше п'яти тисяч, ті, які мають відповідні футболки, котрі ми дарували на знак подяки. І все, і сьогодні ці машини, по суті, вирушають на схід. І вони будуть передані, відповідно, в десантні війська. І все. Далі це вже питання військових, вони будуть використовувати їх за прямим безпосереднім призначенням, як зараз прийнято казати, там в рамках контрнаступу, але будьмо тверезі, в рамках будь-яких військових дій, які військові будуть вважати обґрунтованими станом на цей момент.
А якщо ви знаєте, що з ними е, можна робити?
Ну, слухайте, що можна робити з бронемашиною, яка має десантне відділення? Ну, все, що завгодно. Це доставка особового складу на точку. Будь-якого особового складу, тому що ми розуміємо, що це може бути, якщо там є там потреба, там окей, евакуація. Якщо там є потреба там довести кудись там бойову групу. Броньовик насправді є універсальний в своєму класі. Тому, ну як, що з ними можна робити? Питання треба ставити десантникам. Вони чітко розуміють, для чого їм потрібна броньована десантна машина. Ну так.
Але ми всі бачили, як ти там музончик слухав, ГАЙДУКЕВИЧ.
Музончик. Ну, його треба завести, можна і зараз поставити насправді. Тому що е, там, ну, це З С У, ну, воно по, по, по блютузу можна підключитися. І, і насправді я так розумію, що там для, для настрою е, водієві і командиру відділення це буде така помічна штука.
З якою б ти піснею їхав би до кацапів?
Е, А...
Highway to Hell має бути.
Здохніть нахер всі, але таку пісню поки не написали.
Є пісня "Ми вас всіх уб'ємо". Нехай ця буде.
А, можна так. Ну, але от е- це ж Залужний мутить двіж, і це ЗСУ. Ну, насправді у нас, е- якщо там хто не помітив, то е- ось ця е- повномасштабна фаза цієї війни з лютого і дотепер вже породила цілий музичний напрямок пристойних пісень різного жанру. З останнього, що мене насправді так, ну, позитивно вразило, бо це такий специфічний жанр, але він вклався в формат донесення змісту, це бавовна. Це, блін, весело. Це, блін, весело, але це змістовно, це про війну і, і, і це правильно. Що?
Найкраща бавовна вчора була в Криму, правда?
А, ну, я сподіваюся, що це тільки початок, але це не ми.
Добре, добре.
Це не ми.